І всім алоха, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик комікса. Одного з коміксів, який я купив в лоті з 10 штук. Це номер 1 за 2002 рік. Комікс Donald Duck, польський. Так, гавняний польський. Але нічого, ну, обзорчики на щось робити треба. Я їх купив 10 штук практично за 60 злотих, але комікси тут в такому хибному стані. Зараз перша причина, яка ось. Обкладинка повністю відірвана. Кстати, тут це що комікс по чародійкам. Це, кстати, класний мульт. Раджу подивитися, хто не видів, я в дитинстві дивився, доволі цікаво. Хоч це і дівчачі, але там якісь битви. І самий сюжет доволі цікавий. Але ладно, ми зараз не про то, ми зараз про комікс Donald Duck. Давайте ж ми його розглянемо, подивимося, що тут цікавенького у нас є. Тут більше такий зимовий випуск. Ну, не зимовий, тут історія там одна чи дві, по-моєму, що зимових, а решта вже такі стандартні прості історії. Пригоди наших любимих персонажів, колоритних персонажів. На Дональд. А ще така міні-історія про маленьких там Мікі Мауса і Гуфі, як вони ходили на кружок футболу. Але тут погодка їм все спортила, але вони не здавалися і далі пробували якось зробити тренувачку. Ось тут мала гнида повністю пописала, все помалювала. Я цього не переношу. Це... Хоча, да, це ж для дітей, але все одно. У мене є багато коміксів, більшість половини, які не тронуті. Ну, вони, типа, їх, може, і читали, але нічого не писали, не малювали. А тут деякі ці маленькі дебіли пишуть. Тут помальовано, тут помальовано, тут. Коротше, тут весь комікс помальований. О, далі йде сама ліпша історія цього випуску. Це про історія про те, як вони... Тут йшлося про дім з привидами. Наші відважні каченята пішли розслідувати, що це таке. Чисто в ролі містичної корпорації. Да. Ось такі от привиди. Ну, коротше, хороша, забавна історія, посміхнутися можна, весело, цікаво. А зранку до кави в самий раз. Да. Хороші, цікаві комікси. Я в дитинстві дивився чуваків на ютубі, які знімали от похожі відео. Зараз я сам їх знімаю. Вони не популярні, але чисто до жопи це. Я це роблю просто в кайф, бо мені подобається. І все. Мені просто нравиться знімати. Далі йде якийсь міні-комікс про мультсеріал про школярів. По-моєму, що я його колись дивився, ну там чисто пару серій, але не знаю, таке собі.
Пеппі Довга Панчоха, пам'ятаю я цю новелу. Да, в школі читав. Навіть дивився фільм. Такий собі, ось тут видно, як воно все порване. Да. Діти не цінують. Ось такий от вийшов обзорчик. Поставте лайк, підпишіться на канал. Напишіть якийсь коментар, що би ви хотіли, щоб я знімав відео. Дякую всім за перегляд. Чао!